Друзі, всім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Продовжуємо, продовжуємо питання стосовно звільнення працівника поліції. Нагадую вам, Раманішвілі Зураб Давідович був звільнений з лав поліції, оскільки вчиняв незаконні дії відносно громадянина України. Відносно Дмитра, позивний Ямаха, колишній військовий хлопець, який боронив нашу державу, отримав серйозні поранення, отримав інвалідність. Однак працівнику поліції було все одно на це, і він його затримував, вдягав кайданки, знущався. Ну, трошечки нагадаю, ось.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Сьогодні, друзі, я отримав повний висновок щодо проведення відповідного повторного розслідування і звільнення цього працівника поліції з лав поліції України. Це дуже важливо, сьогодні будемо про це говорити, оскільки з'явилась дуже велика кількість його системних порушень. І ви лише, друзі, послухайте, про що я буду розповідати, що цей працівник поліції взагалі робив, коли нібито ніс службу, захищаючи народ України. Ну, в них так в законі прописано. Однак він займався трошечки іншими речами. Сьогодні про це поговоримо. Як притягти такого працівника поліції. Друзі, залишайтеся на цьому каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. В описі під цим відео будуть ці посилання. І ще звертаю вашу увагу, друзі, долучайтеся до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія, тому що завдяки нашим з вами спільним діям, завдяки спільноті, завдяки великому резонансу та розголосу, те, що робив кожен учасник нашої спільноти клубу, постив, шерив це відео в своїх соціальних мережах, долучався, писав коментарі, звертався також з відповідними скаргами на цього працівника поліції, прислали мені багато матеріалів на цього працівника поліції, дуже цікавих. Ну, це згодом. Спільними діями ми зробили ось таку серйозну справу. Його звільнили. Стосовно кримінального провадження, одразу скажу вам, друзі, все в процесі. Сьогодні про все буду розповідати. Тому, якщо ти хочеш змін, якщо ти хочеш доєднатися до того, щоб такі працівники поліції не перебували в лавах поліції України, долучайся до нашої спільноти, роби свій вклад. В описі під цим відео буде посилання на наш клуб. Спочатку хотів би звернути вашу увагу. Я бачу ваші коментарі стосовно того, чому цього працівника поліції досі не посадили. Друзі, я не прокурор, я не суддя, що приймати рішення, я захисник, я представник в даному випадку потерпілого по кримінальному провадженню. Тому ми робимо все, що в наших силах для того, щоб якомога скоріше підозра була вручена цьому працівнику поліції і справа направлена до суду. Це буде обов'язково. Тому новини будуть, однак згодом. Зараз переходимо стосовно висновку.
Що ми отримали? Ми отримали те, що дійсно було проведено ще одну перевірку а, на підставі доповідної записки начальника управління головної інспекції ГУ Н П полковника поліції Тарана. Подякував за те, що сумлінно виконана була своя робота, за те, що ви зробили і звернули увагу на такого, ну, негідника, на такого працівника поліції, який не має жодного морального права носити форму та нібито виконувати свої функції, захищаючи народ України. Ми це вже зрозуміли. А що ж наробив цей Романішвілі? Давайте більш детально подивимося згідно висновку. Перший дуже цікавий фрагмент і момент, який був встановлений. Що в дві тисячі двадцять четвертому році цей Романішвілі здійснював фотофіксацію службової інформації, розміщеної на службовому планшеті, використовуючи власний мобільний телефон. Це дуже важливо, тому що ми з цим вже зіштовхувалися та проходили. Вони не мають права це робити. Перший момент. Другий момент. В тому ж дві тисячі чотирнадцятому році цей працівник поліції оформлював частину першу статті сто тридцять відносно одного з громадян України. І що він робив? Все вірно, спілкувався російською мовою. І це, до речі, у Романішвілі вже не перший раз. Рухаємось далі, які ще порушення були в нього виявлені. Переглядаючи один із фактів за дві тисячі двадцять четвертий рік, було встановлено, що Романішвілі, оформлюючи одну із статей сто тридцять, я бачу, він такий полюбляв оформлювати такі статті. Що він зробив? Він зробив, друзі, залишив автоматичну зброю та боєкомплект до неї без нагляду на задньому сидінні службового автомобіля. Ну це, я не знаю, яким е, потрібно бути, не буду казати плохі слова, щоб взагалі вчиняти такі дії. Це ж, ну, якийсь нонсенс. Чого, чого, чого там навчають взагалі в поліції? Це ж базові речі, безпека. Вони про це не задумуються. Далі рухаємось. Були встановлені і виявлені факти неналежного реагування на заяви і повідомлення громадян. Що мається на увазі, друзі? Це Романішвілі не прибував на місце події і відмітки завчасні не ставив, коли прибував на певні виклики. Це вони повинні робити. Ну, не виклик, не прибути на виклик, точніше, це взагалі якийсь нонсенс. Наша тоді така поліція? Аналогічні факти в подальшому неприбуття цього працівника поліції на місце події були виявлені по повідомленням громадян. І йде перелік повідомлення про сімейну сварку, незаконне проникнення до житла, домашнє насильство, хуліганство, домашнє насильство, домашнє насильство, дорожньо-транспортна пригода, на які Романішвілі чомусь не виїздив. Дуже цікаво, друзі. Ну ось такий він, цей Романішвілі. І що по факту? По факту було дисциплінарне стягнення у виді звільнення зі служби в поліції.
Ось так зафіксувались це в рамках дисциплінарного провадження, в рамках дисциплінарної відповідальності. Фіксуємось. Є кримінальна, я повідомив там в процесі, дисциплінарна зафіксувались, ще є цивільна, ми там позов подали, тому працюємо по усім напрямкам. Ось в тому числі і цінність нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, коли до нас долучаються такі громадяни свідомі, як Дмитро Ямаха. До речі, я тобі, друже, передаю велике вітання. І ми завдяки цьому маємо дуже потужний ресурс в медійному просторі робити розголос. Та в подальшому це полегшує механізм притягнення таких працівників поліції до відповідальності. Тому, друзі, долучайтеся, хто має бажання змінювати щось в цій країні в рамках оцих поліцейських, звільняти їх зі служб за те, що вони порушують чинне законодавство України, будемо раді вас бачити. Окремо хотів би звернути увагу, що мені надіслали не повний висновок, тому що, щоб повний висновок отримати, мені потрібно сплатити кошти, тому що згідно чинного законодавства України це потребує виготовлення додаткових матеріалів. Ми зараз сплатимо та отримаємо. Чому? Тому що там ще були дисциплінарні стягнення відносно керівників. Чому? Тому що керівник в першу чергу відповідає за свого підлеглого, і він також повинен нести відповідальність згідно чинного. Отримаємо, зніму окремо відеоматеріал стосовно керівників та інших поліцейських, до якої відповідальності їх було притягнуто. Я думаю, вам буде цікаво. Якщо так, обов'язково коментар пишіть під цим відео. Виникає цікаве питання. Звільнений Романішвілі з поліції. Все, зафіксовано. Максимальний вид стягнення згідно статті тринадцятої Закону України про дисциплінарний статут. Так ось виникає одразу питання, що ж він буде робити далі? А він буде, друзі, скоріш за все, йти куди? До суду. Ну, ми будемо контролювати цю ситуацію. Я думаю, якщо така ситуація буде, то потрібно буде збиратися і їхати на судове засідання та контролювати хід цієї справи, оскільки ми, як громадськість, маємо на це право. Повертаючись до відповідного дисциплінарного статуту, стаття двадцять три, що нам каже? Вона каже нам про те, що є строк дії дисциплінарних стягнень. Який же строк дії у цьому випадку? Звільнення зі служби в поліції протягом трьох років. Поліцейський, звільнений з поліції за вчинення дисциплінарного проступку, не може бути прийнятий на службу до поліції протягом трьох років з дня виконання наказу про звільнення. Таким чином, мінімум на три роки ми вже його, як то кажуть, відсторонили, ну, якщо він не піде в суд. Далі, у разі застосування до поліцейського дисциплінарного стягнення у виді звільнення з посади, пониження у спецзванні на один ступінь або звільнення зі служби в поліції, як у нас, поліцейський має право оскаржити таке рішення протягом п'ятнадцяти днів.
Зняв ознайомлення з наказом по особовому складу. Так ось, скоріш за все, я так думаю, коли ми вже зіштовхувалися і звільняли в Харківській області працівника поліції ще до повномасштабного вторгнення, то тоді поліцейський йшов до суду, і в суді ми пройшли дуже великий шлях для того, щоб всі рішення залишились в силі і його все ж таки звільнили. У цьому випадку, якщо Романішвілі, ти дивишся це відео, я знаю, ти дивишся це відео сто відсотків, будеш йти в суд, ми обов'язково приїдемо до суду, щоб з тобою особисто поспілкуватися. Тому що, друзі, він навіть досі на сьогоднішній день не вибачився за свої дії. Ось така історія. Ще, друзі, хотів би звернути вашу увагу, дуже важливо мати знання і вміти ними користуватися. Для цього вам в нагоді стане наш АД-шоп. В описі під цим відео є дуже корисна література, переходьте на сайт та придбайте. І не забувайте про те, що якщо ви зараз підпишетесь на мій телеграм-канал, то там ви вже отримуєте дуже цікаву новину та зможете долучитися одним із перших до мого авторського курсу. Що це за курс? Про що він буде? У вас багато питань. Однак це буде дуже крутий продукт, тому перейдіть в мій телеграм-канал, підпишіться та ознайомтесь з інформацією. Бережіть себе, є цікавий відеоматеріал, присилайте в мої соціальні мережі, все в описі під цим відео. Усім вам мирного неба!